Команди ДЮСШ-10 Пінчук. Пінчук віддав на Діжурко. Діжурко. Пронін. Пронін доходить м'яч до Єзопова. Лисюк зараз. Номер знаходить одноклубника на протилежному фланзі. Кононов. Кононов непогано пришвидшується. 77 номер. І передача на Анатолія Домбровського. Домбровський на Кононова. Про небезпечних моментів, створених їх суперниками. Лисюк. Лисюк на партнера та правої. Ой-ой-ой, від стійки м'яч залітає. Потім ми бачили. Але прям 100% гольових моментів у ДЮСШ-10 поки не було. Соколовський. Соколовський розкручується над воротами площадки. Але це не виконання ауту у штрафну площадку. Це накидання на границю карного майданчика. Кислов, добивання Лисюк. Ми з вами з найголовнішого, це єдиний забитий гол в нашій поки з вами зустрічі. Ми побачили колеги по воротарській лінії, щоправда, протилежної команди. Лисюк на Соколовського. Соколовський в заключній третині проти одного захисника. Соколовський може на спині розкрутити молодого шапошника Костянтина Соколовський. Передача на Прилипко. Прилипко. Прилипко зараз влучає в стійку і саме від каркасу відскочив за обмежувальну лінію подовження поля. ДЮСШ 10. Домбровський перериває наступ, але підкат від Проніна. Прилипко. Прилипко, Домбровський пришвидшується. Домбровський. Домбровський та ще й ближче. Кононов зараз. Звідки Кононов виліз? Просто фантастично гнучкий хлопець під 77 номером. І Кононов зараз. Домбровського, Домбровський. Знову м'яч у Пінчука.
Пінчук зараз вибирає варіант із атаки на праве крило чи на ліве. Кононов пробиває дев'ятий номер команди, який зараз стомився дещо, але віддає передачу на Кіслова. Кіслов через себе пробиває. Кіслов ближче. Кононов зараз розбігається Кононов. Артемій Білі. Шатковський удар боляче зараз гомілкостопу Домбровському, але така ДЮСШ 10 триває. Кіслов! Кіслов по це. Тайм грає без замін. Кононов два тайми. Все і на піску, і ще і Анатолій Домбровський зараз на нього встигає зреагувати Артемій Пінчук. І Пінчук відразу на одноклубника Лисюк, добивання, стійко! Ватиме кутовий Соколовський. Соколовський на дальню намагається спрямувати м'яч, де Макаров. Макаров автор єдиного забитого голу, саме Макаров. Забив саме Макаров і всі овації, вся увага на ньому, але ДЮСШ 10 зараз удар не пробиває. Маліновський активно проводить початок третього тайму. Маліновський зараз 2 в 1. Вихід Макаров лише ДЮСШ 10, можна забити Лисюк. Домбровський падає на коліна. Від знесилення, а ДЮСШ 10 створюють момент. Домбровський зараз обробляє проти Шатковського майданчика. Пробивати через себе наважується гравець номером 77. Лише в Кононова Домбровський. З останніх сил Домбровський дихає. Зараз Домбровський видихає Домбровський. Домбровський, Домбровський падає на коліна. Від знесилення, можна сказати. Білі. Білі, Домбровський зараз вибиває, але навіть не за бокову лінію. Ще один момент від Навала від білих. Є ще час. Лисюк. Лисюк на Соколовського. Соколовський, Соколовський! А ось атакували вони. А Соколов.
Цікавіше, але і так цікаво, і так класний футбол, і це справжній пляжний футбол від молодих гравців. Вони намагаються в нього грати, підкидувати, удари через себе, правильне переміщення, воротар, все робиться так, як треба, але трішечки чогось не вистачає. Зараз Богдан не встиг на випередження. Кононов, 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 Кононов по центральній вісі пробіг. Просто самотужки Олександр. І Шатковський. Шатковський пішов вже грати в напад і чіплятися в заключній третині. Соколовський відібрав м'яч у Діжурко. Домбровський закочує м'яч. Закочує м'яч. І ось ця радість Лео. 10.